Вони хотіли заробити на свята, але не вийшло. Лісників Одещини спіймали під час незаконної вирубки дерев. В одному з лісництв регіону його працівники вирубували дуби і продавали приватним підприємствам.
По даному факту вже у підприємця в цеху було вилучено понад 7 кубічних метрів деревини дубу разом з автомобілем ЗІЛ, на якому перевозилась деревина.
Такий собі заробіток на свята придумали два майстри лісництва. Вони підробляли товарно-транспортні накладні і продавали дрова. Навіть завалили дешевими полінами місцеву лікарню. Усе це робили в обхід свого керівництва. Для цього чоловіки виготовили штамп та печатку підприємства.
За даним фактом, слідчим відділенням Кодимського районного відділення відкрито кримінальне провадження за попередньою кваліфікацією частина 1 статті 246 Кримінального кодексу України «Незаконна порубка лісу».
Наразі усі підроблені документи, печатки та штампи конфісковано і триває слідство. Правоохоронці підраховують збитки, нанесені державі.